Поки Тетяну Даниленко долучу до нашої студії, ведуча журналістка. Пані Таню, вітаю вас в нашому ефірі. Якраз Тетяна про це написала у своєму Фейсбуці, пост зібрав багато реакцій про те, що, ну, якби ми знали, що би було, чи нам би це допомогло. І от такий момент, який Тетяна зауважила, що уважні, уважні слухачі про заяви про те, що все-таки напад буде, точно були, тому що там квартири у Львові дорожчали в січні вже в кілька разів для того, щоб їх винаймати. Тобто все-таки ця ситуація в, в українському суспільстві обговорювалася, і хтось в це вірив, хтось не вірив. Інша справа, що, звичайно, не було якоїсь такої одної чіткої заяви влади, що от нам всім треба готуватися. Таню, що ви думаєте про це? І от навіть про те, зокрема, що це от зараз породило таку дискусію. Ну, якби, чи варто нам про це говорити? Ну, мабуть, варто, тому що ми не Росія, і ми говоримо про все, що виникає в наших, в наших і соцмережах в тому числі. Поділіться своїми думками.
Ну, е, мені здається, доброго вечора, студія, доброго вечора, Великий Львів. Е, в першу чергу хотілося б нагадати, що вже на початку лютого е, були евакуйовані американські і ізраїльські посольства. Сполучені Штати і Ізраїль закликали своїх громадян не приїжджати до України і е, вже почали евакуацію родин дипломатів. На той момент вже були абсолютно дані Мі шість, були дані американських розвідок, наша, на, головне управління розвідки Міністерства оборони також володіло певною інформацією, не просто інформацією про те, що війна буде, а про те, як саме, звідки і так далі. Звідки буде наступ, що буде головною ціллю. Це обговорювалося місяцями в ефірі різноманітних ток-шоу. Ті люди, які зараз кажуть про те, що ми не зобов'язані дивитися ток-шоу, щоб з'ясувати, чи буде війна, а ми чекали цього від Зеленського, мені б хотілося б поставити їм питання. Ви справді довіряєте експертизі Зеленського більше, ніж експертизі американських розвідок, їхніх об'єднаних штабів, чи Мі шість, чи ізраїльської розвідки? Просто дайте собі чесну відповідь на це питання. На той момент На той момент справді вже було зрозуміло, що війна буде, а про можливість війни почали говорити з вересня дві тисячі двадцятого року, з кінця двадцятого року, на початку двадцять першого року розпочалися масштабні навчання «Захід двадцять двадцять один», які порівнюють з е, загрозливими навчаннями часів Холодної війни. Це були, за визначенням Єнса Столтенберга, генсека НАТО, наймасштабніші навчання з часів Холодної війни. Потрібно бути готовим до всього.
Е, мені здається, що питання до влади, а чому ви нас не попередили, воно абсолютно інфантильне, і це не зовсім те питання, яке відповідальні громадяни повинні зараз поставити українській владі. А поставити українській владі слід питання про те, чому, якщо ви з жовтня знали, що наступ росіян на Київ, і Київ є головною ціллю, відбуватиметься з Чорнобиля, чому не було проведено всіх необхідних дій для того, щоб цього наступу не відбулося? Чому так легко росіяни захопили Південь? Якби е, їм так легко не дався Південь, е, подальший розвиток подій на фронті був би зовсім іншим. А те, що набило оскомину, чому розмінували Чонгар, я навіть не ставлю питання, але громадяни повинні ставити питання, що робила влада, яких заходів вживала, які накази віддавалися військовому командуванню, і чи віддавалися накази згортати армії на кордонах для того, щоб не спровокувати Російську Федерацію. І якщо такі накази віддавалися військовому командуванню, то е, хто радив не провокувати в лапках Російську Федерацію? Хто ці люди, які радили президенту, хто ці люди, які були його каналами зв'язку з Російською Федерацією і також радили не провокуватися? Стосовно ж взагалі готовності будь-якої влади до війни, то навіть Радянський Союз, який був на поч... станом на початок сорокових років абсолютно мілітаристською державою, яка вже там з десять, з десяток років готувалася до війни з конкретним супротивником, то навіть вони не були готові, при тому і, і, і е, досі повторюють цей міф про те, що внезапне, внезапне подлое нападіння, хоча вже доведено істориками, є факти, що посол Німеччини передав міністру закордонних справ Радянського Союзу В'ячеславу Молотову ноту про оголошення війни напередодні двадцять другого червня сорок першого року. Тобто жодна влада, навіть найбільш мілітаристської держави, найбільш воєнізованої, ніколи не буває готовою до нападу. Так само була не готовою і наша влада, і наша влада, як і наші громадяни, вірили в краще, що ну, якщо війна буде, то, можливо, вона буде локальна на е, Донбасі, тому що, ну, нерозумно ж нападати на всю країну, як це ж, це ж неможливо, нелогічно, е, Путіну невигідно, дуже часто любили в нас говорити, і досі продовжують говорити про те, що комусь там щось невигідно. Е, хоча ми розуміємо, що якщо війська Російської Федерації в кількості щонайменше двісті тисяч розгорнуті вздовж наших кордонів і проводяться навчання командування цими військами, навчання на випадок, в тому числі, як там, відбиття агресії і і, і трохи більше, то, очевидно, якщо вони стоять півроку вже в наметах, живуть ці їхні армії, то, очевидно, вони до чогось готуються. Але в нас наші, наші військові експерти дуже часто говорили про те, що це якісь медійні маневри, що це Захід і Росія гра, бавляться в якісь такі ігри, в яких вони завищують ставки, а нам потрібно зберігати тверезий глузд. Про це говорив, зокрема, наш міністр закордонних справ Кулеба в інтерв'ю Гордону, в якому він казав, що ми вважали, що так, Америка говорить нам це там чіткі розвіддані, але разом з тим Америка теж помилялася, теж була історія із Каддафі, з Хусейном, коли вони теж були не зовсім праві. Ми думали, що і тут вони можуть бути, можуть трохи помилятися, а в нас е, своя оцінка ситуації. І якщо і буде повномасштабне вторгнення, то воно буде на Донбасі, росіяни вийдуть на адміністративні межі Донецької і Луганської областей, а все інше є начебто нераціональним, нелогічним і так далі. Це була політична оцінка от нашої влади. Але, повторюся, а, по-перше, будь-яка влада ніколи не буває готовою до війни, ніяке суспільство не буває готовим до атаки, ніяке суспільство, якщо їм кажуть, буде війна, але в багатьох людей не вистачає уяви додуматись до того, що війна – це не просто десь там на Донбасі, що війна – це авіанальоти, що війна – це те, що відбувалося у нас в Бучі, те, що відбувалося в Маріуполі, руйнування повністю всього, всієї інфраструктури, що війна – це, ну, Росія щодня гатить по Україні десятками тисяч снарядів, яких ні НАТО, ні ми, ми нічого не можемо протиставити у відповідь в таких масштабах. Так? Відповідно, людям просто, які навіть чули слово «війна», трохи бракувало уяви, щоб зрозуміти, якою страшною вона буде. А, відповідно, Зеленський там дев'ятнадцятого січня, коли говорив про шашлики, можливо, він собі уявляв, що, ну, може, війна, там буде загострення, да, буде от так, як було вже в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, шістнадцятому. Ось, але ж, ну, от такої ж війни не буде, ми ж живемо у двадцять першому столітті. А, відповідно, от не купуйте сірники, не купуйте гречку і так далі. Хоча, звичайно, купувати сірники, гречку, там, що завгодно варто було е, задовго. Е, І, зрештою, будь-яке рішення в цьому, в цій ситуації – це політичне рішення Зеленського. А от е, конкретні накази стосовно оборони конкретних рубежів – це попахує там якоюсь державною зрадою вже. Це вже заходить в зовсім в інші категорії. Це не моральна, не моральне чи політичне рішення нашої влади, а це їхнє Це рішення Зеленського як головнокомандувача. Що він робив, знаючи з жовтня, що напад буде з Чорнобиля? Чому до Києва дійшли війська за декілька діб? Чому Південь також пав за декілька діб? Чому Маріуполь е, був е, перетворений в руїни там, ну, достатньо швидко вже на, під кінець березня?
Таню.
Чому Мелітополь, ключове місто е, Півдня, було захоплено настільки швидко?
Угу.
Чому Бердянськ був захоплений так настільки швидко? Чому війська в Маріуполь не знали, що вже захоплений Бердянськ? Ну і так далі, і так далі. Оце вже справді серйозні, дорослі, а не інфантильні питання, які слід ставити нашій владі зараз.
Ну, тут питання, чи зараз їх варто піднімати і ставити, чи все-таки дочекатися, коли в нас буде якесь розв'язання історії з, з Росією війни. Я передам слово ще в нашій студії, от військовослужбовець Збройних сил України, цікаво почути. Ігор Шолтис, будь ласка.
Дуже перепрошую, але південь не впав. Просто почну з цього, так, з цієї репліки. Нам, нам приходили меседжі стосовно нападу Російської Федерації з, з, з початку зими, так, з початку двадцять другого року, і ніхто собі не задавав питання, якого ресурсу вартує утримання в активній фазі обороноздатності взагалі всіх підрозділів Збройних сил України. Рішення Верховного Головнокомандувача, знову ж таки, є для нас там певною загадкою, і погоджуюся з колегою, що задавати це питання не було би зовсім доречно. Ми собі зараз будуємо якісь альтернативні реальності, що би було, якби, якби про це було повідомлено там всіх громадян України, проведено з ними інформаційну роботу, попереджено, дійсно пояснюючи, що собою представляє повномасштабна війна. Я не буду заглиблюватись в сім мільярдів, те, що казав президент Зеленський, я просто скажу, як би виглядала деорганізація мобілізаційного процесу до Збройних сил України, якби представники чоловічого призовного, перепрошую, чоловічої статі призовного віку почали завчасно виїздити з країни. Як би це обернулося взагалі для, для структури Збройних сил України і для нашої обороноздатності? Знову ж таки, питання про мету, яка, яка була в президента Російської Федерації Путіна, і про те, що озвучувалось, що мав бути захоплений Київ, мав, скажімо, бути ліквідований президент України, мав бути поставлений маріонетковий уряд. І, і в принципі, питання про українську державність як, як таке би не поставало. Ми зараз починаємо говорити про програми обороноздатності, про велике крадівництво, так би мовити, та вживати різні такі речі.
маніпулюючи тим, що основна мета, яка була в президента Російської Федерації, не досягнута. За три-чотири дні Київ не було взято, Південь не впав, президента України не ліквідовано, відбито наступ на Харків, зупинено наступ на Запоріжжя, про який досить рідко теж, теж повідомляють. Кожен кілометр, який дається російським окупаційним військам на Донбасі, коштує сотень тисяч, перепрошую, сотень, кома тисяч, так, жертв серед їхнього особового складу. І основна мета, яка була в наших ворогів, не досягнута, зважаючи на близько тридцятикратну перевагу в вогневій міці в артилерійського вогню, в кількості озброєння, яке є в Російської Федерації. Часами ми забуваємо, яким чином, яким чином себе поводило суспільство в березні місяці, в перші дні повномасштабного наступу, задаючи собі питання, чи вистоїть Україна взагалі? І коли ми починаємо розказувати про якісь там е, тактичні поразки, втрати, чи якісь там відступи, чи, чи що в нас там впав південь або окуповано якісь е, регіони, ми забуваємо, проти кого ведеться ця війна, яким чином цей повномасштабний наступ здійснювався і яке співвідношення е, кількісне е, було на початку цього повномасштабного наступу. Тому саме, саме знищення е, шляху, по якому йшла Російська Федерація, знищення державності, захоплення Києва, Збройні сили України разом з українським суспільством зупинили. І оце основний контраргумент на різні тези зрадоньки, які зараз, на жаль, під час активної фази війни досить часто підіймаються.
Микола Княжицький.
Ну, я хотів подякувати Тетяні за достатньо фаховий і логічний аналіз. Ну, дійсно, і от я пам'ятаю Верховну Раду, ми тоді приходили, і от ми вимагали ці п'ятдесят мільярдів на армію, щоб дати, влада не хотіла, вони казали, що нам важливі дороги. Я спілкувався приватно з деякими міністрами, ключовими, які працюють і зараз. Дехто з них визнає свої помилки тоді. Кажу, так вони ж підуть з Білорусі чи ні? Та ні, ну там п'ятнадцять тисяч, хто піде з Білорусі? Ми точно спілкуємося з Лукашенком, він нам гарантує, що все буде нормально. Тобто в них ві-, справді всі вірили і передбачали, що буде наступ на Донеччині, на Луганщині. Про повномасштабний наступ з усіх сторін вони не, не вірили. Попри те, що прилітав і голова Це Ер У і були дані західних розвідок. Ніхто ж не пред'являє Зеленському про те, що він, претензії, що він не сказав. Сказати чи ні – це частина інформаційної політики. А частина безпекової політики – це почати будувати оборону. Я пам'ятаю, я робив програму тоді е, на «Еспресо», і Таня Чорновол, яка зараз служить, поїхала і зробила досить бравурний репортаж про те, як в Київській області все ж таки готують укріплення, що все буде добре. А потім вона до мене телефонує і каже: Микола, ти знаєш, Е, я всіх обдурила. Я поїздила, в нас все відкрито. Я бачу, звідки вони можуть зайти, це просто катастрофа. Е, але я піду служити, бо я все ж таки піду готуватися, і вона не встигла зробити другий репортаж. Хоча і генерал Забродський, і Ахтем Чийгоз розповідав все про Херсон. Ці всі записи є, що буде на півдні, як вони зайдуть туди, звідки з'являться колаборанти, розумієте? Якби ми... А вони чому не вірили? Вони не вірили, тому що ментально пострадянським людям складно собі уявити, що оцей брат може напасти. Вони ще там недавно бізнес робили, в них там друзі. От галичани це розуміють. Я пам'ятаю, коли це все починалося, один з відомих західних дипломатів з діаспори мені каже, а чого ви всі не боїтеся? Слухай, каже, він в діаспорі, його предки виїхали. Ми пам'ятаємо, як в Галичині розстрілювали совєти. І він виїхав одним з перших. А ви не боїтеся, у вас немає цієї генетичної пам'яті. Там на Сході. В тих людей не було цієї пам'яті. І тут була помилка. Я думаю, що не час зараз довбати за це, чесно кажучи, Зеленського, але він повинен зробити, бо але з іншого боку війна, бо він головнокомандувач, ми його підтримуємо, так би мовити, як інституцію. Я до нього в опозиції, але президента країни, яка воює, я підтримую. Але війна любить правду. От якби він вийшов, або хтось з них, і сказав, дійсно, слухайте, ну ми не вірили. От е, це була наша помилка, бо якби почали оборонятися, то не факт, що було би вторгнення, якби почали готувати оборону. Якби Путін був переконаний, що з півдня він не зайде, що там все заміновано і армія буде стояти, якби він був переконаний, що на Київ він не пройде, тому що такі фортифікації, що це неможливо, він би на це не наважився. Чому вони везли з собою цю парадну форму? Бо вони знали настрої наших керівників, але не знали нас справжньої сили нашої армії, справжньої сили нашого народу. Ну і, в принципі, ну, з одного боку жартують Зеленського, бо не втік, кажуть. З іншого боку, це дійсно, вони думали, що він втече. А те, що він не втік, це теж був плюс. От це все ті фактори, яких вони не врахували. І саме тому ми перемагаємо зараз, але це були помилки. І ми повинні про це говорити.
Таню, якщо ви бажаєте відреагувати, то будь ласка, і ми вас тоді.
Я хотіла б відреагувати. Річ в тім, що е, питання, знову ж повторюся, що це маніпуляція, чому не попередив. Е, найкращим попередженням суспільства до подібної ситуації було б щонайменше будівництво бомбосховищ протягом восьми років реальної, повномасштабної е, війни, яка за інтенсивністю е, вогню е, є абсолютно непорівнянно ні з чим, що зараз коїться на всій планеті. Це була б найкраща моральна і фізична підготовка до е, війни. Е, останні два роки, дві тисячі двадцятий - двадцять перший, рекордне невиконання державного оборонного замовлення, на яке звертала увагу Рахункова палата ще у вересні минулого року, акцентуючи увагу на тому, що цього року, тобто минулого, рекордне невиконання доз. Е, згортання усіх програм з виробництва зброї. І це процеси, які відбувалися от з кожним роком, війна ставала все яке, якоюсь такою більш віддаленою штукою, яка, ну, нас з вами точно не стосується, десь там якісь там наші котики воюють, але от це точно основної маси громадян не стосується. І от оця інфантильність восьми років, навіть не двох, а восьми років, до того вона призвела до величезних втрат, які ми отримали, починаючи з двадцять четвертого і продовжуємо отримувати сьогодні на, ми знаємо, на Донецькому напрямку цифри, там, думаю, ми не знаємо, точніше, точних цифр, але вони точно є великими. І мені здається, що найкращою підготовкою і попередженням було б виконання державного оборонного замовлення, будівництва хоча б одного бомбосховища на, на весь Київ, на весь Львів, там, в великих містах, там, ну і в принципі це мало б, ну, ми розуміємо, що рано... Я вважаю, що е, Путін вісім років готувався до цієї війни. А в чотирнадцятому він скористався можливістю, коли тут був хаос, він вирішив відкусити шмат території. Крим йому вдався дуже добре, він пішов на Донбас, на Донбасі виявилися і та, і та армія не готовими, і якось вони зупинилися посередині. Ціною, знову ж таки, теж великих жертв. Але всі ці вісім років він готувався до цієї атаки. Це абсолютно очевидно із тих навчань, які відбувалися і в сімнадцятому році, і в двадцять першому році, із тієї кількості зброї і озброєння, які приходили в їхню армію. Абсолютно зрозуміло, що війна, і всі військові українські про це говорили, що велика війна, вона є неминучою. І замість того, щоб розповідати, що да, там війна, то таке діло, а от треба будувати дороги, хоча дороги теж важливі. Але і е, оборонне виробництво теж може бути драйвером економіки. І якщо зараз, наприклад, а, ну, там будуть якісь начебто чи не буде там переговори а, про якесь замирення, ну, це буде ще більшою катастрофою, тому що тоді, через там декілька місяців, вони вже прийдуть, щоб нас остаточно добити. Так як от тоді вони зупинилися для того, щоб підготуватися, так само зараз може статися те саме. Я сподіваюся, що Зеленський, розуміючи настрої суспільства, на це не погодиться. Але якщо таке станеться, то нас чекає жахливіша катастрофа, ніж двадцять четверте лютого цього року. І я вважаю, що будівництво бомбосховищ, виробництво ракет, виробництво патронів, набоїв, взагалі оборонне виробництво – це те, ну, про що ми зараз повинні активно думати, і це ті питання, які ми повинні зараз активно ставити владі. Тому що от ми говоримо, а треба чи не треба навчати дітей офлайн? Та потрібно в першу чергу за літо можна було б набудувати бомбосховищ. Є приклад Ізраїля, є приклад Тайваню, який е, має рекордну кількість бомбосховищ взагалі на душу населення. Є кількість інших країн, які розуміють неминучість війни.
Якого Тайваню чи Ізраїлю?
От Тайвань розуміє, що є проблема Китаю. І війна рано чи пізно буде.
В Ізраїлі нема бомбосховищ.
От вона не буде цього місяця, вона буде через місяць, через рік, через два.
А знаєш, де вони ховаються? Де? Ну,
І говорити теж про це треба. Добре, що ми маємо таку можливість в наших ефірах. В принципі, говоримо про все, що вважаємо важливим. Ніхто нам не диктує те, про що ми маємо тут казати. Таню, дякую тобі за це вімкнення.
Дякую.
Тетяна Даниленко, журналістка, телеведуча.